Бадьорися, не бійся, іди в мирі, віра твоя спасла тебе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесніший Отче, дорогі в Христі брати і сестри, ті, що тут моляться, і ті, що з нами духовно єднаються за допомогою засобів сучасної комунікації. Сьогодні нам перед очима, як і тоді перед Христом, постає доля двох жінок. Можна сказати, що доля, на жаль, звичайна у цьому житті, сповненого страждань і терпінь, і доля велична у своїй силі, світлі і трагічності. Ось бо назустріч Ісусові виходить молода жінка, яка на порозі свого дорослого життя дванадцять років тому захворіла на кровотечу. І дванадцять років повноту чаші терпінь, з неї виходить сила і виходить її життя. дванадцять років вона віддає на лікарів все, що має, і ні один не може їй допомогти. дванадцять років вона вважається нечистою, вона позбавлена спілкування з іншими людьми. У той же час, коли та жінка захворіла дванадцять років тому, у домі начальника синагоги Яїра заграла весела музика. У нього народилася донечка і прийшла велика радість. Але дуже швидко ми чуємо сьогодні, ця радість змінюється страшною тривогою. Донечка помирає. Так зустрічаються сьогодні у цю мить оці дві жіночі долі. І у цих безнадії ми бачимо, що з'являється якась сила. Якась сила у серці цієї жінки, яка їй підказує: не падай духом. І вона підходить до Христа і торкається краю його одежі.
Якась сила, яка підказує поважному чоловікові, начальнику синагоги, вийти і перед усіма впасти на коліна перед Христом і просити Його, щоби зцілив. Ця сила, яка долає зневіру, безнадію і страх. Ця сила, яка дозволяє вчинити незвичайні вчинки, на які би ці люди не зважилися у звичайних обставинах життя. Протистоїть цьому темрява. Ми бачимо, що люди на цю жінку нападають. Ми бачимо, що Ісус якось, поки батько просить, дивися, життя тікає, як той пісок через пальці від моєї дитини, затримується, говорить з учнями, розмовляє ще з тою жінкою. Ми бачимо, що люди вже плачуть. І коли Христос приходить до дівчини, насміхаються з нього. І в цей час Ісус каже: не бійся, віруй, май надію. Дорогі у Христі, хіба сьогодні не так? Коли ми бачимо, як ворог хоче позбавити нас тепла і світла, коли ми бачимо, як мати, яка щойно годувала грудьми своє немовля, бачить його мертвим і ховає його на другий день життя. Коли ми бачимо, як в одну мить зникають цілі сім'ї, то ціль є не тільки військова, ця ціль є духовна і вона є диявольська. Ця ціль, мета є, щоби позбавити нас надії, щоби заставити жити у страху, щоби підкоритися грубій силі, щоби опустити руки, щоби впасти в апатію і зневіру. І ще до того ми згадуємо, воскрешаємо в молитві пам'ять жертв Великого Голоду, про який наш поет Юрій Клен сказав: хто знав, хто вів смертям і стратам лік, де фільм, який би нам показав би голод, отой проклятий тридцять третій рік.
І нинішнє Євангеліє каже, щоби ми брали приклад з отого батька і тієї завзятої жінки, щоби ми не піддавалися страху. Апостол-євангелист Іоанн Богослов дає нам відповідь, що там, де є любов, там страху немає, бо хто боїться, той у любові недосконалий. Але наша перемога – це любов, яка перемагає світ. Тому то, дорогі у Христі, сьогодні, у цей такий особливий рік, коли ми завтра будемо входити у час Різдвяного посту, коли ми починаємо готувати свою душу і наші доми назустріч приходу Спасителеві, який, як і тоді, так тепер приходить у цей світ. Я хочу пригадати історію, яка сталася у дуже подібний час, коли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році нацисти бомбардували міста і старалися залякати народ Британії, і король готував своє перше різдвяне звернення. Молода принцеса, майбутня королева Єлизавета, передала батькові вірша «Бог знає», у якому <clears throat> були такі слова. І стала я і побачила чоловіка, який стояв при брамі року. І я звернулася до нього: дай мені світло, щоб я знала, якою дорогою мені йти. І людина відповіла: не треба тобі світла, вийди назустріч темряві, вклади свою руку в долоню Бога, і це буде краще за світло, і це буде краще за знання того, що має з тобою відбутися. Нехай ця всемогутня рука веде і підтримує нас, і дозволить нам переступити поріг надії. Амінь.